Позов української філії Російської Православної Церкви з вимогою скасувати державну реєстрацію автокефальної Православної Церкви України, нашої церкви, це є не церковне питання. Це питання національної безпеки України, яке потребує уваги і президента, і РНБО. І теза про те, що українська держава не повинна втручатися в церковні справи, це лише красива теорія, а в суровій дійсності вона означає байдужість до втручання російського. Позов виплив щойно керівництво української філії РПЦ разом з лідером Опоблоком Новінським з'їздило до Москви. І що краще може ілюструвати реальність російського реваншу, контури якого стають все більш зримими. Все очевидніша атака на наші цінності, на фундамент державності, який потребує захисту. Європейська солідарність іде на вибори для того, щоб у Верховній Раді дати відсіч силам реваншу, битися за українські цінності і захистити їх від прокремлівських п'ятих колон, опоблоків чи опоплатформ. І ми, звичайно, готові надати юридичну підтримку Православній церкві України, щоб відбити московську атаку на неї. Питання про нашу духовну незалежність від Кремля належить до сфери національної безпеки, і воно було, є і буде залишатися в центрі уваги нашої команди.